Привіт! У цьому відео я покажу, як збільшити яскравість у Minecraft, тобто змінити її від такої до такої. Спочатку відкриваємо браузер і шукаємо vanilla tweaks крапка net. Можна просто ввести Vanilla Tweaks, і ми потрапимо на цей сайт. Клікаємо на нього і вибираємо зліва опцію Resource Pack. Прокручуємо вниз до пункту Utility і бачимо ресурс паки, які дають корисні функції. Можеш переглянути все і вибрати, що тобі потрібно. Ми хочемо збільшити яскравість, тому вибираємо Full Bright, вибираємо це і натискаємо Завантажити. Тут написано, що завантаження почнеться за кілька секунд. Чекаємо, і воно автоматично завантажить. Потім клікаємо на папку, де воно знаходиться. Ось як це у мене. Далі запускаємо Minecraft, заходимо в налаштування, потім ресурс паки і тиснемо Відкрити теку пакетів. Після цього відкриється папка, і ми просто перетягуємо цей пакет сюди. У мене він вже є, тому я цього не роблю. Повернувшись у Minecraft і зайшовши у світ, тиснемо Escape, налаштування, ресурс пак і бачимо Vanilla Tweaks. Вибираємо його і тиснемо Готово. Тепер ми бачимо все яскраво. Важливо, ймовірно, не вдасться використовувати Optifine, бо з ним виникнуть проблеми. Але зі звичайними налаштуваннями проблем не повинно. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!